Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 6 червня 2024 року, Херсонщина. Почав дозрівати такий дуже добрий сорт під назвою Самба. Черешня гарна, блискуча, щільна м'якоть така хрустка, солодка, в неї смак такий повний, багатий. Кислинка на задньому плані — це саме той сорт, який хочеться їсти і їсти. Тріску не бачив я на ягодах, як видно, ягоди ціленькі. Калібр плода одномірний, він десь близько 10-12 грамів весь при любой нагрузці. Цей сорт в повазі в мене він, якби завжди я його поминаю, коли мене питають назвати десятку кращих сортів. Самба це йде один з кращих сортів середнього строку. Регулярність така кожен рік врожайна, вона гронами родить. В неї немає такого року, що поодиночні плоди, в неї завжди гронами. Транспортування таких ягід безпроблемне. Відрив ягоди сухий, тому що в щільних сортів він завжди сухий. Ось така от вага ягоди, 10 грамів. Це йде в основному така вага ягоди. Деякі трохи крупніші, але вона, її багато, але вона вся одномірна. Це тільки початок дозрівання, вона буде майже чорного кольору. Зараз знімаю для того, щоб встигнути показати, поки всі ягоди на місці є. До повного дозрівання її приблизно, от уже деякі вже повні дозрівання ягоди, почти майже чорні. Приблизно ще 2-3 дні до повного дозрівання. Ну, тобто, це повноцінний середній сорт черешні. Так як в цьому році всі сорти з'їхали на 2 тижні раніше відплодоносили, то це приблизно 20 числа червня. Ось така от м'якоть, кісточка середня. Ну, сортом я цілком задоволений. Він такий гарний, він смачний, він не тріскає. По крайній мірі не бачив ще тріску за період плодоношення в себе. Не знаю, з чим пояснити, але помітив, що занадто блискучі сорти майже не мають тріску або взагалі не мають. Це, можливо, пояснюється із такою впитувальною функцією шкірки, як вона вологу впитує, якби відскакує від неї волога. Ну, це на мої здогадки, так я самих причин розтріскування пояснити не можу на деяких сортах. Більше здогадки.
Ну, цей рік взагалі можна назвати дуже вдалим для всіх сортів черешні. Мало того, що черв'яка немає, не встигла вишнева муха поставити яйце. Середні сорти всі гарні, нечервиві. І вони всі вистигають. Суха погода в нас дуже не занадто суха в цьому році. Такого давно не було, що дощів не було всю весну. Ну, як наслідок, немає болячок, нема гнилей. І також це як наслідок є черешня в усіх, ціни немає на плоди. Ну що, ще, на мою думку, сказати хочу, це відмінний промисловий сорт середнього строку. Як я вже переваги назвав його, одна з найбільших — це ще й розтріскування відсутнє. Рівномірна врожайність, рівномірна вага, немає невеличких плодів і надто крупних. Весь плід однаковий. Сорт Самба. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.